Перші матчі чвертьфіналу Ліги чемпіонів довели, що жереб просто топ, як ми, в принципі, і очікували. Деякі поєдинки взагалі, мені здається, вийшли під золоту колекцію цього головного клубного європейського турніру. І я от особисто, скажімо так, ловлю окремий чистий кайф від того, що в усіх майже протистояннях емоції значно домінували над тактичним компонентом. Ось це прям топ. А тож, ми вже чекаємо наступного тижня, а поки аналізуємо те, що побачили у цей мідвік, а це подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Реал Манчестер Сіті три три. Взагалі можна впевнено стартувати із заяви, що майже всі головні претенденти на золотий м'яч, а у наступні десять років провалили поєдинки цього тижня. Ну добре, Голанд, Беллінгем – це точно, вони провели дуже а слабкі матчі. У норвежця один удар, дев'ять передач, всього двадцять дотиків до м'яча, і це за дев'яносто з гаком хвилин. А про Мбаппе ми, звичайно ж, окремо поговоримо у блоці про П С Ж. Там так однозначно сказати не можна. А от щодо Вінісіуса, людини, яку я теж записую у топ на золотий м'яч, скажу, що це було дуже і дуже на рівні. Вінісіус із Родріго, вони вибігали у контратаки так, що це просто оці швидкі вертикальні випади, і з мінімуму Реал завдяки Віні, зокрема, витиснув максимум. Реал був дійсно дуже разючим у цьому матчі. А як приклад, то другий гол між тим, як Лунін ввів м'яч у гру і завершальним ударом Родріго там пройшло, мабуть, менш як десять секунд. До речі, про Луніна, а у вас не було вайбу Петра Чеха під час пропущеного Реалом першого голу? У дві тисячі дев'ятому проти Ліверпуля воротар Челсі припустився подібної помилки, і саме такі асоціації в мене виникають. А, ну добре, в мене, мабуть, все по цьому матчу, там про Андрія є що сказати Саші.
Реал Манчестер Сіті, ну супер просто поєдинок, особливо якщо ви нейтральний вболівальник, це, напевно, було одна з найкращих ігор останніх ліг чемпіонів. Взагалі, я із таких ігор пам'ятаю лише Тоттенхем Манчестер Сіті, коли така ж сама була перестрілка і реально просто супер. Але якщо ми дивимося на цей поєдинок загалом, то давайте поговоримо на початку про Луніна. Я розумію, що багато хто не хоче його критикувати, не хоче говорити, що він там щось робить не так, і взагалі помилки бувають у кожного кіпера. Ми не забуваємо, що як зіграв Куртуа у минулому сезоні Ліги Чемпіонів, коли привіз гол в матчі з Ліверпулем. Але Давайте розбирати всі голи, які пропустив Реал. Всі. Ну, перший гол. Перший гол, я не думаю, що проблема була зі е, тим, як він виставив стінку, чесно кажучи. Багато хто казав за стінку, але якщо ви подивитесь такі моменти взагалі, в цілому, то ви багато де побачите, що ставлять одного гравця в стінку, коли м'яч там за сорок-тридцять метрів від воріт. Ну, чесно. Тобто я не бачу в цьому проблеми. Я бачу проблему в тому, що він взагалі не думав, що так можуть пробити. Це по-перше. По-друге, те, що він зайняв неправильну трошечки позицію, не встиг зреагувати на сам удар нормально, не встиг його вибити, коли вже зреагував. Тобто, в принципі, провина на ньому. Другий гол. Другий гол, який пропустив Реал, гол від Фодена. Я відразу скажу, що ніхто б з кіперів не потягнув такий удар, але є одне але. Якщо ви подивитесь цей момент в там, такому покадровому рішенні, ви по- по- просто побачите, що Лунін, в принципі, стрибнув менше половини воріт. Тобто м'яч залетив в дев'ятину, його б ніхто не витащив. Окей. Але сам кіпер пригає менше, ніж по центру воріт. Він до сих пір не може зрозуміти, що він основний в Реалі. І я розумію, чому, тому що ще не зрозуміло, чи буде він грати в наступному сезоні. А якщо Куртуа там буде грати, чи повернеться він на той рівень, а якщо навіть не повернеться на той рівень, чи зможе він е, конкурувати з таким навіть Куртуа. Це все ще не зрозуміло. Єдине е, таке м- рішення, яке є в тренера, яко, яке є в Луніну і немає в Куртуа, скажімо так, скіли такі, це те, що Лунін грає краще ногами в, в плані всього. Він може нормально прийняти, він може нормально прибрати, він може віддати передачу і він може реально розпочати атаку, чого не може Куртуа. Це правда. Але якщо ви е, побачите, як стрибає Куртуа і як стрибає Лунін, ну це просто різні рівні. І мені здається, що все ж таки перший скіл для кіпера – це те, як він парирує м'ячі. Ви можете подивитись на Онана в цьому плані, який дуже класно грає ногами, але є велике але. Там є але і для захисту, але все ж таки і для самого кіпера, ну, просто багато проблем в плані того, як Онана грає, виконує свою основну роботу, можна так сказати. Тому по Луніну така сама ситуація. Я вважаю, що кіпер повинен показувати максимальний рівень, максимально тягнути. Особливо, якщо ти граєш за Реал, особливо, якщо ти хочеш грати тут довго, довго по рокам. І ще раз кажу, я не кажу, що там він зіграв максимально погано, ні. Але є проблеми, які з матчу в матч. Виходи з воріт його, які він робить досить невпевнено.
Ось такі незрозумілі від нього стрибки. Хоча я пам'ятаю, як він грав за Дніпро, за, ну, за Дніпро один, пам'ятаю, як він в Харкові грав за Металіст. Що стосується взагалі того, як зіграли команди. Ну, супер матч, ще раз кажу, супер матч в плані всього, в плані того, як зіграли команди, в плані того, які ми голи побачили. Гол Фодена, гол Вальверде, ну, це просто супер. І можна сказати, і гол того ж Гвардіола, то теж супер. Ну, реально класний удар. І, і це все було в одному матчі з такими голами. Це, ну, реально супер. Клас, взагалі питань ніяких немає. Хто був сильніше на полі? Мені здається, трішечки був сильніший Реал. Хто пройде далі? Мені здається, що Манчестер Сіті. Тому що все ж таки ми побачили вже третю гру від них на саме Сантьяго Бернабеу, коли Реал хоч і виграє там десь, хоч і виглядає трішечки краще, десь грає в нічию, як зараз. Але вони не знають, що робити в Англії. Ну, реально не знають. Реал був свіжіше на дев'ять днів, ніж Манчестер Сіті. У Манчестер Сіті було три дні, здається, або два взагалі на відпочинок. У Реала дев'ять. І я не побачив взагалі свіжості. Можна сказати, що ну, це вплинуло в іншу сторону, і Реал там якось загубив свій ритм, але мені здається, що це неправда. Ну, тобто, коли в тебе є дев'ять, дев'ять днів відпочинку, це досить багато. Це повинно якось сказуватись на самому полі. А мені здається, що це допомогло просто Реалу зіграти на рівні з Манчестер Сіті. Так, Манчестер Сіті в цьому поєдинку зіграв дуже погано. Родрі, взагалі, мені здається, найгірший поєдинок від нього, те, як він приймав м'яч, те, що він взагалі робив, мені взагалі, я не пам'ятаю, коли він так погано грав. Ну, тобто, прям дуже погано. Але з іншого боку, і Реал не зіграв прям супер надійно. Ну, тобто, голи були хоч і якісь продумані, в принципі, у Реала. Ну, тобто, не прям випадки якісь, як завжди буває у Реала в Лізі Чемпіонів. Але все одно не вистачало того, ну, такої концентрації того, що потрібно додавити десь, десь потрібно відзахищатися. Просто гра після декількох голів пішла в обидві боки, і вона ніяк не контролювалась. Просто ніяк. І для Реала це добре, для Манчестер Сіті ні, але це ніяк не сказалось на полі. Тобто ми не побачили, щоб Реал прям домінував. Як було у минулому сезоні, до речі, коли Атлетіко грав з Манчестер Сіті, і коли Атлетіко потрібно було перемагати, вони просто на своєму полі задавили Манчестер Сіті так, як Манчестер Сіті, напевно, ніхто не давив. І ось в цьому поєдинку цього не вистачало. Я просто не вірю, що на Етіхаді Реал зможе задавити, коли це буде потрібно. Чи зможе відзахищатися? Ну, якщо Холланд буде грати так, як в цьому поєдинку, то так. Ну, але мені здається, що Холланда просто повинні не випускати після цього поєдинку, тому що він взагалі не був ну, якось на полі, його не було видно. Тут не проблема в тому, що його там Рюдігер з'їв. Я б не сказав так. Захист Реала був, ну, такий собі. Але Холланд був взагалі ще, ще гірше, він взагалі не розумів, що він робить на полі. І ось це, мені здається, була проблема. Тому подивимося, що буде в наступному поєдинку. Все ж таки, може і Де Брюйне вийде, тобто гостроти буде ще більше. Реал не може справитись з тим, що відбувається на полі, в плані того, коли гравці Манчестер Сіті заповнюють простір більшими, більшою кількістю гравців, ніж є на тій позиції, наприклад, в Реалі. Коли там справа з'являється і Сілва, і Фоден, і Родрі, і там і Холланд туди йде, щоб Рюдігера витягнути. Все, там губиться центр, і гол, який забив саме Фоден, він був через те, що всі загубили всіх, і Камавінга не відіграв по Фодену, хоча він міг, ну, і повинен був це робити. Але ось така ситуація сталася. Подивимося, що буде. Поєдинок наступний буде дуже цікавий. Я думаю, що ніхто скучати точно не буде.
П С Ж Барселона два три. Давайте почну з переможців. По-перше, дуже елітний матч від Роберта Левандовського. Людина гарно якраз навесні і дуже вчасно повернулася у хороші фізичні кондиції. Які дії у підіграші? Це окреме задоволення. Під тиском, під пресингом, на досвіді Роберт видав еталонний, скажімо так, зразок мобільного стовпа. По-друге, зазначу, що Ламін Ямал та Пау Кубарсі стали наймолодшими гравцями, які коли-небудь виходили на поле у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Ямалу у цей момент було шістнадцять років двісті сімдесят два дні, а у Кубарсі сімнадцять років, сімнадцять років сімдесят дев'ять днів. Крім того, там в першому таймі у Кубарсі двадцять сім передач, з яких лише два паси були неточними. Але якщо Ямал у цьому матчі не виділяв, не виділявся особливо, то ну, Кубарсі, так, він реально заслужив на компліменти. сімнадцять років, господи. Хаві повністю правий, ненормально так, звичайно, грати в сімнадцять років. Але, з іншого боку, це більше все ж таки про той випадок, що компліменти на чиюсь адресу, вони стають підсумком а, недопрацювання суперника. У Енріке є ресурс, але як Енріке цим ресурсом розпоряджається? Тактик від, ну, з нього відверто кепський. Тобто так, П С Ж непоганий, але П С Ж розбитий. Просто розбитий. Якщо в чемпіонаті це, якщо ще там якось їде, але не з повною домінацією, е, ну це просто нагадує Реал найгірших часів. Я не знаю, з чим порівнювати. Мбаппе, Мбаппе, звичайно, є. Мбаппе має вплив. Мбаппе а, ну, на індивідуальному рівні видає доволі все якісно. Але інші хлопці, це десять окремих хлопців, це не команда. І в повній мірі П С Ж не реалізував свій потенціал. А міг би, якщо б більш колективно е, якось грав у футбол. Все ж таки, коли ти виходиш на поле, треба грати у футбол. А, я веду до того, що Кубарсі та Араухо, вони зіграли дуже класний матч, але чи було на них якесь позамежне навантаження, яке може виникати дійсно у чвертьфіналі Ліги чемпіонів? Та ні, не було. Де взагалі центр-форвард у П С Ж? Рамош, який з'являється під завісу, Муані, який залишається на лавці. А всі інші, вони намагаються розвалювати більше в соло. Якщо Мбаппе це там більш-менш виходить, то е, Асенсіо, Вітінья, ну, не знаю, це більше на крайніх захисників виходить навантаження, а не на центральних. Тобто питання велике в мене тут виникають в цьому аспекті до Енріке, звичайно. І Гвардіола, Клоп, Анчелотті – це преміум клас. А от таких людей, як Тухель, хоча його П С Ж був, до речі, цікавішим, ніж П С Ж Енріке. І от Енріке я б сюди не записував, вони все ж таки на одну голову а, менше. У будь-якому випадку, ну, те на те й вийшло. Талановиті, більш-менш розуміючи, що грати на просторі діти Хаві Ернандеса, е, Педрі так взагалі вже ветеран на фоні таких людей, як Кубарсі, вон яку він передачу віддав. І так, проти команди, яка більше намагається цьому статусу відповідати, саме команди. Більш справедливим був би рахунок два два, Барсі десь м, пощастило. Подивимося, чи пощастить у Каталонії, але мені здається, що шальки терезів саме після цього матчу хитнулися на бік Барселони. Це ми беремо за якихось стартових адекватних умов. Не за тих умов, якщо, звичайно, там Мбаппе не вздумає видасти раптом перформанс топ-класу, а він здатен це видати. Арсенал Баварія, там два два. Багато чого було сказано про кризу Баварії в цьому сезоні за Тухеля, але ми переконалися, що в форматі контратак мюнхенці залишаються доволі небезпечною командою. Знову ж таки, на просторі вміють всім, чим треба розпоряджатися. Артета, ну, звичайно, він допускав, що контратаки в гості будуть, але видати таку реалізацію, ну, навряд чи він це допуста-, допускав. Мінімум моментів, реально мінімум моментів був у Баварії. І, ну, видати прям таку реалізацію, це буває нечасто. А на другий тайм Артета вже за рахунку два один випустив Зінченка саме рятувати. Так, так. Артета відзначив його важливість і, до речі, звичайно, ну, другий гол у ворота гостей організували там Жезус і Тросард, які теж вийшли на заміну. А Мікель каже, що, безперечно, зміни нам допомогли. Після появи Зінченка в другому таймі ми змінили деякі речі в нашій грі, очевидно, які. Очевидно, це було контроль, саме гра на м'ячі. Потім ми ще випустили Тросарда та Жезуса, партії наприкінці зустрічі, бо гра була трішки хаотичною. Всі зміни суттєво вплинули на гру, зазначає Артета, і я повністю з Мікелем тут погоджуюся.
Зінченко, звичайно, теж не факт, що він би впорався б Сане у першому таймі, тому що, ну, Ків'єр не впорався, але стартові умови все ж таки у Ків'єра були значно гірші. Українець вже вийшов, він діяв більше на м'ячі, коли команда вже перебудувалася, вона розуміла, як вона буде грати і відігравати цей результат. А вона більше ризикувала, і Зінченка готові були страхувати партнери. Ну, в будь-якому випадку щось мені підказує, що в Мюнхені, ну, почне у старті саме Сашко, якщо там тьфу-тьфу-тьфу, ну, не дай Бог, щоб там щось трапилося, нехай починає саме в старті українець.
Говоримо сьогодні за поєдинок між Арсеналом та Баварією. Поєдинок центральний, один з центральних, поєдинок, який видався на славу, як на мене. І взагалі, якщо ми говоримо про цей поєдинок, мені здається, досить, досить таким дивним рішенням було поставити два яскравих поєдинки в один день, тому що мені здається, що все ж таки матчі у вівторок були набагато кращі, ніж ті, що були у середу, якщо ви там нейтральний вболівальник. Що стосується взагалі Арсенала. Арсенал провів, як на мене, досить непогану гру, але з такими але. По-перше, Арсенал боявся нормально якось захищатися, тому що вони просто боялися гравців Баварії. Хоча цього не потрібно було робити, тому що все ж таки захист у Арсеналу один з найкращих зараз в прем'єр-лізі, і мені здається, взагалі один з найкращих. Хоча так, ми знаємо, що якщо є якісь травми, то є проблеми, але в принципі зараз два ці захисники є одними з найкращих, тому що вони досить швидкі, вони мало помиляються. Не знаю, мені здається, що все ж таки Арсенал боявся більш назви Баварії, ніж самої команди, якої не потрібно було боятися, потрібно було створювати багато моментів та забивати свої моменти. По-перше, Арсенал в перші п'ятнадцять хвилин вже повинен був вести два нуль, але ну, якимось чином, не знаю, яким, чесно кажучи, гравці Арсенала нам, намагалися не забити, можна так назвати це, тому що ну, просто сто відсотків моменти були, коли ти виходиш один на один, ну, потрібно пробивати більш яскраво. Я не можу сказати, що там Нойер якось врятував, просто удар все ж таки був у Вайта майже ніякий. Ось і все. Що стосується Баварії. Баварія грала на контратаках, все ж таки розуміючи, що це Арсенал. Арсенал хоч і боявся Баварії, але й Баварія боялася Арсенал, тому що вони знають, як вони грають, вони бачили ігри, які були у Арсенала, і я думаю, що Тухель готувався під цей Арсенал. Контратаки були непоганими, тобто Баварія могла виграти цей поєдинок, тому що ну, там момент, який був майже наприкінці від Комана, коли він влучив у стійку, ну це три два і все. Ну, тобто Арсенал міг спокійно програти і ніхто б нічого не сказав, тому що ну, ось Арсенал сам винен. Але з іншого боку, у Баварії були проблеми, особливо в захисті.
Арсенал, в принципі, розбирав захист просто, ну, дуже, дуже легко і дуже просто. Особливо, коли на полі з'явився вже Жезус, ну, там просто почались якісь такі дири. Він просто обігрував там по два, по три гравці, просто переводив м'яч на дуже зручні удари для своїх партнерів по команді. Супер гра від нього. Я б віддав, напевно, не Едегору найкращого гравця матчу, а саме Жезусу. Тому що, ну, він реально, по-перше, дав асист, який зрівняв рахунок. По-друге, він, в принципі, виглядав, ну, набагато краще, ніж уся гра, яка була до цього, хоч Арсенал і створював. Що бентежить? Це бентежить те, що е, все ж таки Сака щось останні поєдинки випадає. Хоч він і забив, але він був активним десь перші двадцять хвилин. Потім його, можна, можна сказати, виключили. При тому, при всьому, що Девіс за ним особливо не встигав. Тобто це взагалі якась загадка була, тому що Девіс щось помилявся багато, а при цьому Сака нічого не створював для партнерів та для себе. Так він забив, але більше від нього гостроти майже не було. Це, мені здається, така не дуже не дуже добра риса, тому що Артета все ж таки будує свою гру, хто б що не казав, через Сака. І коли такий гравець випадає з свого ритму, свого атакувального ритму, це досить сильно впливає на команду. Подивимось, що буде в наступному поєдинку. Все ж таки, поки що, я думаю, що Арсенал є фаворитом просто по грі, по грі, яку вони демонструють. Вони демонструють набагато краще гру, ніж демонструє Баварія взагалі в цьому сезоні. Подивимось, подивимось, що буде. Все ж таки, поки що ставлю на Арсенал, тому що, як на мене, вони більш сконцентровані, вони грають в більш класний футбол, вони знають, як проривати будь-який захист, але все ж таки досвід є досвід. Баварія може пройти, Баварія може створити момент з нічого.
Там ще у матчі Арсенал-Баварія були два моменти, коли мали по букві закону призначатися пенальті в той і інший бік. Коли Нойер збив Сака, він вже встиг там прокинути м'яч, я маю на увазі Букайо, і Мануель підчепив ногу Букайо, це пенальті. А другий момент, який я маю на увазі, це коли Габріел торкнувся рукою снаряду після свистка. А, це ж був Габріел, наче. А, типу, вирішив розіграти з іншого місця. Він, так, зупинив м'яч і почав розігрувати. А, знову ж таки, сьогодні треба цитувати тренерів. От Тухель, він каже, а найбільше мене розлютило пояснення рефері. Він сказав, що це була дитяча помилка, і у пенальті у чвертьфіналі Ліги чемпіонів за таке він не дасть. А дитяча чи доросла помилка? От вибачте, я погоджуюся з паном Томасом. Яка нафіг різниця, яка це помилка, дитяча чи не дитяча? Це аргументація така від рефері, що можна, виходить, грати руками, коли м'яч у грі?
Ну, <laughs> я не знаю, це те, про що я казав місяць тому про гол Криськіва, якщо пам'ятаєте. Це ж люди не в міні-футбол виходять з хлопцями там пограти, не знаю. Це професійний спорт, і трактування повинні бути професійними, тому я, до речі, теж дуже сильно здивувався. Це взагалі не рівень Ліги чемпіонів. Атлетіко Боруссія Дортмунд два один, дуже потужний матч в цілому, і старт, зокрема, від команди господарів, шалена кількість ударів летіла по ворота гостей. А я думаю, що це не тільки тактичний ефект, що свідомо там вийшли грати другим номером дортмундці, але й, ну, психологічний ефект, він тут місце мав, а допомога трибун для Атлетіко, ну, тут що можна сказати, мадридці. А взагалі зараз колектив дуже потужний, колектив цікавий, це вже не така тупо оборонна команда, яка от просто всі дев'яносто хвилин, сто двадцять, скільки треба, вона відсиджується позаду, а потім там <laughs> виходить і перемагає по пенальті. А ця команда здатна йти в атаку, здатна, і вона це робить. Ймовірно, ну, тільки проти о, Реалу, Манчестер Сіті, Ліверпуля, ну, сьогоднішній Атлетіко не буде виходити і домінувати. А проти інших команд він здатен це робити, або хоча б діяти на рівних. А, ось так. Якщо виділяти когось на індивідуальному рівні, а цього разу хочеться виділити двох людей, то це Аспілікуета. А, дайте мені одинадцять Аспілікует, казав Жозе Моурінью, я виграю з ними Лігу чемпіонів. А, Аспілікуеті, звичайно ж, знайома роль лівого захисника, якраз при Моурінью вперше там, наче Аспілікуета зіграв лівого захисника. А Сезар взагалі от в цей Атлетіко, в цей сімеонівський Атлетіко новий, там не знаю вже <laughs> яка це версія, шість нуль, сім нуль, він ідеально залетів. Ідеально. Іспанець вміє грати ось так безстрашно, ось так круто. Ем, ідеально, знову ж таки, підходить Атлетіко, тут влучання сто відсотків. А також сюрприз-сюрприз, Грізман геній. Можливо, ми раптом цього не казали раніше. Якщо не казали, тоді my bad. А стільки ж передач під удар від нього за матч? Ні, навіть більше, от дивлюся, шість проти п'яти, ніж, вибачте, в усього Дортмунда. Якщо в Німеччині в Бундеслізі ніхто так особливо не пресингує Борусію в її штрафному, я маю на увазі, ну добре, пресингують, можливо, але саме на такому рівні, щоб дотискати, то не пресингують, то Атлетіко, ну, звичайно, він здатен це робити. Атлетіко також здатен карати захисників флангових, які не повертаються в оборону, а в Борусії Дортмунд це є, а джмелі цим грішили в цьому матчі. Звичайно, Борусія більш-менш вона оклигала наприкінці зустрічі, коли Атлетіко вже сів в оборону, це зрозуміло. Вона нагадала про себе, вона відквитала один гол і навіть могла зрівняти рахунок там Брандт а влучив у каркас воріт, але, ну, на мою думку, трішки запізно все ж таки дортмундці увімкнулися. І далі очевидно, що ми будемо мати. В Дортмунді Атлетіко припаркує автобус якісний, він буде карати на контратаках якісних, як, власне, вже почали робити за рахунку два нуль в Мадриді, це підопічні Сімеоне. І все ж таки я готовий більш-менш поставити на Атлетіко, як а, на першого півфіналіста, тому що в інших парах значно складніше сказати, я думаю, ви зі мною погоджуєтеся. Ну, звичайно, так, Вестфален – це фортеця Дортмунда, все таке інше, там дванадцятий гравець, проте Атлетіко, ось цей оновлений, крутий, класний, довершений, доконаний Атлетіко, він приїжджає з умовними один нуль, тому що так, два один, просто один м'яч різниці, і він знає, він знає, він має дуже класний досвід, неабиякий, як досягати результату за таких умов. Тому моя ставочка все ж таки, я отут саме ризикну сказати, хто пройде далі, я думаю, Атлетіко. Реал Ман Сіті не готовий, ПСЖ Барселона не готовий, хоча віддаю перевагу Барселоні, хто там ще у нас залишився. Господи, дай Бог пам'яті. Арсенал Баварія. Арсенал Баварія знову ж таки теж не особливо готовий. І ось так, Атлетіко. Це був подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось таким, там де можна щось протиснути догори, п'ять зірочок влупити, залишити відгук, то обов'язково, друзі, це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, треба підтримувати її донатами, маленький, великий, неважливо, головне робити це системно. А посилання у закріпленій новині на нашому сайті, як завжди, залишаємо, або в описі до цього подкасту шукайте, тут як завжди. Друзі, не потрапляйте у положення поза грою та е, вмикайте Лігу чемпіонів обов'язково. Тут що у нас залишилося? Матчі відповіді чвертьфіналу, півфіналу, фінал. Ліга чемпіонів, вона все ще того варта.
До нових зустрічей!